Всім веселого Геловіну! У цьому випуску я розповім вам про декілька знакових, місцями потойбічних та кривавих подій у світі металу. Отже, ставте лайк і почнемо. А почнемо ми із найлегшого. Королі треш-метал сцени Slayer мають пісню Raining Blood. Пісня описує вигнану з раю душу, яка прокинулася і жадає помсти. Творці пісні Джеф Генеман та Керрі Кінг пояснювали, що у першій частині мова йде про хлопця, який перебуває в чистилищі, тому що його вигнали з небес. Він чекає на помсту і хоче нагнути це місце. Інша частина пісні пояснює, що відбувається, коли він починає, цитата, «ставити раком усіх». Власне, хлопець чекає, коли стане досить сильним, щоб повалити небеса, а потім кров всіх янголів падає на нього. Отож кривавий дощ – це кров янголів, яка падає на чувака в чистилищі. Особисто мене дуже вразив їх перформанс. Протягом осені дві тисячі третього року Slayer грали альбом Raining Blood на концертах, які називалися Still Raining. Кульмінаційним моментом було виконання останньої пісні Raining Blood під штучним кривавим дощем. Деякі групи вдаються крайнощів, щоб створити по-справжньому видовищний продукт. Так, голландська бельгійська група Stalag, зараз більше відома як Гулаг, в одному зі своїх альбомів використовувала справжні крики душевнохворих. Справа в тому, що один з музикантів працював у психіатричній лікарні, і дістати матеріал із перших джерел виявилося нескладно. Що цікаво, у кожного хворого він взяв офіційний дозвіл. Пацієнтів лікарні зібрали разом в покинутій каплиці і люб'язно попросили пронизливо кричати кілька годин. Гурт був дуже задоволений робочим процесом, цитую: «Ми вдячні цим нещасним людям за сприяння в створенні нашої музики, а найприємніше, що це сподобалося їм самим. Ми ніби проникли всередину їх хворих і уражених страхами умів. Багато хто це засуджує, але нам це дико сподобалось». Кінець цитати. Є дві речі, які блекметалісти просто обожнюють робити – це чинити вбивчі перформанси та поплюжити релігію. І перше, і друге вдалося відтворити на концерті групи «Горгорос» в Кракові. Видовище включало в себе кілька голих моделей, розіп'ятих на хрестах, відрізані голови тварин і галлони свиної крові. З часом учасники Горгорос були засуджені за сексуальні домагання, зґвалтування, побиття, підпал церкви, погрози вбити і випити кров, образу почуттів віруючих і, власне, за жорстоке поводження з тваринами. От така прутня, малята.
Американський метал-виконавець, який виступає під псевдонімом Prince Midnight, зробив гітару із скелета свого дяді. Він стверджує, що ніякої наруги над залишком покійного у цьому немає. Навпаки, дядько Філіп схвалив би вчинок племінника, так як сам подарував йому любов до важкої музики. Філіп був греком і трагічно загинув у автокатастрофі більш ніж двадцять років тому, а свій скелет заповів місцевій школі. Коли в освітніх закладах Греції заборонили використовувати справжні людські скелети, останки чоловіка повернули родині, яка на той момент вже переїхала до Сполучених Штатів Америки. Вартість поховання виявилася занадто високою для родичів Філіпа, і тут до його племінника прийшла ідея. Як багато хто з вас знає, мій дядько Філіп був ще тим металістом, і саме він вплинув на мою любов до металу. Коли його останки повернули, я все не міг вирішити, що з ними робити. А потім придумав, придумав перетворити дядечка Філіпа в гітару. І це перший такий інструмент, зроблений зі справжнього людського скелета. Так він буде лабати всю вічність, написав Prince Midnight в своєму інстаграм. А на цьому відео, викладеному музикантом, можна почути, як звучить гітара, зроблена із людських кісток, яку він дотепно назвав Philip Skeletcaster. Вибір пісні для демонстрації можливостей такого особливого інструменту дуже влучний. Transylvania Hunger від норвезьких блек-металістів Darkthrone. До речі, про норвезький блек-метал. Є такий блек-метал гурт Mayhem, і їхня любов до усього сатанинського і диявольського змогла зайти дуже далеко. Їх вокаліст взяв псевдонім Dead, тобто мертвий, і у дев'яносто першому році скоротив собі віку пострілом із рушниці у голову. Проте у його товаришів по групі з'явилися нові прикраси із шматочків його черепу, розтрощеного вщент із рушниці. Цей гурт також подарував світові Варга Вікернеса. І наступна історія про нього. Було б несправедливо говорити про блек метал, не згадавши Варга Вікернеса, колишнього гітариста Mayhem і відомого неонациста. Сам музикант позиціонує себе представником одалізму. Це світогляд, який вийшов за рамки вузьконаціональних кордонів і пропонує глобальний погляд, базується на ідеї чистоти крові і духовності.
Однак мусульман та євреїв він відверто ненавидить. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Варг Вікернес був засуджений до двадцяти одного року позбавлення волі за підпал декількох церков і вбивство соло-гітариста Mayhem Євронімуса. У дві тисячі дев'ятому році він був звільнений і тепер видає музику під ім'ям Burzum. Із відкритих даних Варг був одним із п'ятисот тридцяти прихильників неонацизму, хто отримав копію маніфесту Андреаса Брейвіка, відомого терориста, який убив сімдесяти сімох людей у Норвегії. Брейвік, як і Вікернес, був прихильником ультраправих поглядів. Кажуть, після терористичної атаки в Осло Вікернес написав листа Брейвіку, в якому засуджував його за вбивство людей. Басист тайської команди Surrender of Divinity Сумонг Трей Сатха був убитий у дві тисячі чотирнадцятому році. Користувач Фейсбуку під ніком Maleficent Meditation взяв провину на себе, виклавши свої фотографії із тілом артиста. У не зовсім зрозумілому пості він пояснював, що планував самогубство, але вирішив захватити із собою одного з паплюжників сатанизму. Уривок з посту. Так, у мене більше поваги до буддистів, християн чи мусульман, ніж до того, хто називає себе сатанистом, нічого про це не знаючи. Якби я не вбив його, його вбив хтось інший. Дружина музиканта підтвердила, що якийсь фанат був у них в гостях, коли вона вкладала дітей спати. Повернувшись до кухні, вона побачила окровавленого чоловіка. Вбивця наніс йому тридцять ударів ножем. Хто не знає гурт «Pantera»? «Pantera» – гурт, який зробив стиль грув-метал відомим на весь світ. Про сам гурт я обов'язково розповім у майбутніх випусках. А зараз буде історія про фінал кар'єри Дайбага Даррела. Після розпаду гурту «Pantera» брати Даррел та Віні Еботи вирішили створити новий гурт. Вокалістами вони взяли колишнього гітариста Хелфорд Патріка Лехмана та Боба Зіла на бас. десятого лютого дві тисячі четвертого року Damage Plan, так називався їх новий гурт, випустили свій дебютний альбом New Found Power. За перший тиждень лише в Сполучених Штатах було продано сорок чотири тисячі шістсот сімдесят шість копій платівки. Також вони одразу записали достатньо матеріалу для нового альбому. Але Але восьмого грудня дві тисячі четвертого року в Коламбусі під час концерту у клубі Алроса Віла психічно неврівноважений фанат гурту Pantera Натан Гейл почав стрілянину з пістолета Берета дев'яносто два Еф, убивши чотирьох людей, включно із Даррелом, та важко поранивши ще двох. Даймбег отримав п'ять поранень, одне з яких у голову, яке миттєво забрало у нього всі шанси на життя. Йому було тридцять вісім років. Троє інших вбитих Гейлом – це відвідувач концерту двадцятитрьохрічний Натан Брей, двадцятидев'ятирічний працівник клубу Ерін Халк та сорокарічний охоронець гурту Damage Plan Джеф Томпсон. Також у перестрільці були поранені барабанний технік групи Джон Брукс та менеджер Кріс Палуска. За поліцейським протоколом Гейл встигнув зробити п'ятнадцять пострілів і один раз перезарядити зброю. Під час стрілянини він мовчав. Коли служба безпеки намагалася його зупинити, Гейл обстріляв їх, поранивши Палуску і вбивши Халка, котрий намагався напасти на стрілка із пляшкою з-під пива. Начальник охорони Damage Plan Джефрі Томпсон декотрий час стримував стрілка, не давши йому вбити інших музикантів Вінні Пола Ебота і Джона Грехема. У сутичці Гейл втратив окуляри, що завадило йому за декілька хвилин помітити офіцера поліції Джеймса Нігемейра. Але Гейл встиг смертельно поранити охоронця гурту. Натан Брей, який прийшов на концерт гурту, випригнув на сцену, щоб надати першу допомогу Даймбегу і Томпсону. Зробивши крок назустріч Гейлу, був застрелений у груди. Брукс декотрий час боровся із Гейлом на сцені, але при спробі відібрати зброю отримав поранення в праву руку, праву ногу та корпус і був взятий Гейлом у заручники як живий щит. П'ять поліцейських на чолі з Ріком Крамом поспішили до сцени через головний вхід. Офіцер Нігемейр увійшов через чорний хід за сценою. Гейл бачив лише офіцерів попереду сцени, але не зміг побачити Нігемейра. Коли заручник відхилив голову, Нігемейр вистрелив Гейлу в обличчя із табельної зброї. У стрілка знайшли ще тридцять п'ять патронів. У ранніх теоріях припускали, що мотивом злочину для Гейла послужили розпад Pantera або ж конфлікт між Еботом і вокалістом Pantera Філом Ансельмо, але це було спростовано в процесі слідства. Згідно з іншою гіпотезою, Гейл вірив, що Ебот вкрав у нього пісню. У книзі A Vulgar Display of Power багато особистих записів Гейла, які автору надала його мати. З них виходить, що всі ці здогадки щодо мотиву вбивства неправда, але через шизофренію Гейл вірив, що група могла читати та красти його думки і сміятися над ним. Отак от, друзі, через невчасно виявлену психологічну проблему чи, можливо, непридання цьому належного значення, ця трагічна історія і потрапила до моєї геловінської підбірки.
Може, я упустив якусь деталь, чи ви знаєте ще подібні історії, пишіть у коментарях під відео, і цілком можливо, що я додам це до одного з наступних випусків. І це, не забудьте увімкнути свій улюблений метал та підписатися. До речі, додавайтеся до мого метал-плейлісту на Spotify, там всі вершки найкрутішого металу всіх часів. Посилання під відео. Ну що ж, ще раз веселого Геловіну, мене звати пан Іван, і ви дивилися The Roцk.